Десятирічний Станіслав Бондар – учень Острозького ліцею за номером два. Школяр за ці новорічно-різдвяні свята назбирав гроші, які хоче передати на потреби Збройних сил України.
Добрий день. Я знаю, що ви займаєтеся такою організацією збір коштів для З С У. Я хочу передати всі свої гроші.
Дякую тобі.
Я колядував, щедрував, посівав, назбирав, е, там, п'ять, назбирав суму, яку зміг.
Каже, рішення про те, щоб віддати зароблене на потреби Збройних сил, прийняв не одразу.
Перше я думав їх відложити, відложити, але потім щось мені, е, потім я щось захотів їх передати на З С У.
Класна керівниця Олена Ковлєва каже, що рішенням Станіслава не здивована.
Він допитливий, цікавиться все, що є навколо. І, відповідно, в нас є кожного дня хвилина мовчання за загиблими, і ми завжди обговорюємо все, що стається протягом дня, протягом доби. Стас дуже політично, інформаційно підкований в цьому. Він дуже переживає за наших військових, за нашу територію, цілісність нашої території. Тому, я думаю, це і підштовхнуло його відправити ці гроші.
Я так спочатку посміхнулася, думаю, ти точно подумав, бо ну, як не є, це для дитини не маленька сума. Кажу, точно остаточне твоє рішення? Так, це моє остаточне рішення. Ну, ось ми знайшли вихід, на кого, хто дійсно займається е, волонтерством, і ми знаємо, що ці гроші будуть дійсно направлені на З С У, на підтримку наших хлопців для перемоги.
Дана сума буде використана як частинка суми для придбання антидронової рушниці. Стас наколядував п'ять тисяч гривень, Рівнегаз до цих п'яти тисяч гривень додає ще дев'яносто п'ять тисяч, і дана сто тисяч гривень будуть передано благодійній організації фонд «Ройовид», який зараз збирає на антидронову рушницю. Антидронова рушниця коштує біля п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Я дуже сильно хочу перемоги, тому що ми думали з сім'єю всі полетіти в Єгипет кудись, а тут війна. Хочу, щоб вона швидше закінчилася.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.